Не переймайся, я завжди з тобою. Я буду тут з тобою до кінця. І якщо вічність забере мене з собою, то в птаха перетворюсь тоді я. Я буду тобі птахом прилітати та вказуватиму тобі твій шлях. І навіть якщо смерть прийде за мною, то стану птахом й прилечу до тебе я. Я прилітатиму до тебе, коли важко. Знайду тебе, на голос буду йти. І в ту хвилину, коли буде тяжко, собою покажу тобі шляхи. Я стану тим, дорогу хто освітить, і путь покаже, як розіб'єшся ти. Я буду твоїм птахом до скон віку, і я буду тим, кому так віриш ти.